Розвиток спорту військових 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, здоровий спосіб життя стоять чи не на першому місці. Колись у частині навіть своя футбольна команда була, щоправда, вона не збереглася. Командир артбригади Андрій Маліновський вирішив відновити гарні футбольні традиції і започаткувати відкритий чемпіонат з міні-футболу на Кубок бригади. Запросили до участі всі бажаючі команди міста та району і, звісно, свою виставили.
Ми розраховували десь до 6 команд. Якщо буде, то це дуже добре, там на протязі місяця ми і проведемо. Але як виявилось, то заявилося 10 команд. От. Я дуже радий, що так вийшло. І бачу, перших дві гри тут пройшло дуже активно. Знаєте, такі саме перші гри почався такий задор, боротьба почалася така, ну, дуже цікава.
На урочисте відкриття чемпіонату завітали депутати міської ради від Всеукраїнської організації «Батьківщина», оскільки у змаганнях бере участь їхня команда «Батьківщина молода». Від імені депутатського корпусу народні обранці подякували військовим за створення ще одного футбольного турніру, а його учасників привітали із гарним початком.
Побажати вам, не дивлячись на несприятливі погодні умови, показати гарну ігру, якісний футбол. Нехай вам щастить, ну і, звісно, перемог.
Знаєте, є такий вираз: "Трус не грає в хокей". Ну, дивлячись на те, що ми розпочинаємо цей чемпіонат в зимовий період, його можна з усією сміливістю сказати, що трус не грає в футбол. В футбол грає справжні чоловіки, такі як ви. Бажаю всім перемоги!
Завершилася офіційна частина яскравим салютом. Перед урочистим відкриттям відіграли перший матч команди 26-ї Бердичівської артилерійської бригади та батальйону РЕП. Перемогу із рахунком 7-1 здобули артилеристи. Військові кажуть, довелося добряче побігати, але задоволення отримали невимовне.
Ми сподіваємося, що на цьому турнірі ми посядемо почесне місце. Ну, повинні зайняти першу п'ятерку, ми повинні вийти.
Другий матч провели команди «М'ясокомбінат» та «Батьківщина молода». Останнім не дуже щастило у грі, але, як говорять футболісти, головне не перемога, а участь. Чемпіонат триватиме до кінця лютого наступного року, тож за кубок ще буде можливість поборотися.